Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас третя частина розкладу такого на теперішній стан, що ми розпочали. Чому була перша, друга і четверта, я вже там в коментарях відповідала. Я зняла цю третю частину, не знаю, якимось дивним чудом, ну просто чудом, цього відео не стало, тому що я бачила, що воно знімається, бачила, скільки там хвилин, постійно дивлюся на таймер відео, тому що знаю, що в мене воно знімає так на хвилин двадцять сім, тридцять буває, а буває і до тридцяти не дотягує. Тому пам'ятаю, що відео точно було на двадцять дев'ять хвилин з там з секундами. Куди воно ділось, як воно пропало, поняття не маю. Ну, але так, напевно, було треба і нічого тут не зробиш. Можливо, там було щось таке сказане, що комусь не варто було того чути і знати. Тому от знімаю тепер, як появилась можливість. І так, третя частина розкладу. Позиції в нас будуть, що людину хвилює, що є на серці. Це є такий внутрішній стан, скажімо так, події, які чіпляють. Те, що, ну, от те, що нам на серці, те, що нас дуже сильно хвилює і викликає в нас от, там, бурю емоцій. І це та якби п'ята позиція в самому розкладі. І шоста позиція – це є потреби. Потреба – це що людині дуже сильно треба, без чого вона не може обійтися. І не завжди це є добре. Ну, тобто, ем, буває таке, бувають такі люди, психотипи, і, і депресії в людей бувають, всякі різні, коли ти м, е, не можеш е, без чогось поганого, припустимо. Тобто це те, без чого людина не може обійтись. І не обов'язково це є щось добре, що мені там дуже сильно треба гроші, чи дуже сильно треба любов. Інколи карти показують взагалі, що людина там не може обійтись, ну, без якогось хобі, чи там без якихось страдань. Ну, таке воно буває, і нікуди від того не дінешся. До чого ми звикаємо, це те, що спід... це така якби наша підсвідома програма. Не, м- Для когось це потреба дійсно є фізична якась там, ну, карти можуть показати, що людина потребує насправді, але можуть і показати оцей такий, це ж підсвідомість наша, те, що людина дуже сильно потребує, дуже сильно до чогось, це наші прив'язки, до чого ми дуже сильно прив'язані, це наша підсвідома програма закладена. І просто по картах будемо бачити, чи треба з цим працювати, це щось добре, чи це погане, що би то не було, але це є наші потреби, і не завжди ми їх усвідомлюємо. Тобто інколи буває таке, що нам здається, що треба, припустимо, там робота, гроші, а насправді нам треба розібратися там з рідними і близькими. Взагалі ваша потребність в даний момент. І так, три позиції. Перший момент, перша, перший, ну, скажімо так, пункт п'ятий в самому розкладі, це є що на серці, що нас хвилює. Дивимося цей варіант, ці варіанти. Так, вибирайте собі, яку хочете позицію, чи всі зразу, чи якусь одну. Хто вчиться, то всі позиції подивіться, як, ну, так, для, для тренування, скажімо так, як то ті карти поєднувати. Другий варіант.
І хто займається Ленорманами або просто собі гадає і подобаються ці карти, або варіант номер три, то є карти Ленорман, третій варіант. Так, я заберу, щоб було більше місця. Ой, де їх поскладати, навіть нема куди. Зараз. Так. Перепрошую. І так, поїхали. Потребність. О, дивіться. Тут точно мужчина. Ну, може бути, не знаю, може якісь одиниці, в принципі, з тих, хто це відео дивиться, може бути таке, що це про роботу. Але в більшості, я і про роботу скажу, але в більшості це буде варіант про мужчину. Тобто наша потребність в, в комусь. І цей хтось, він може як мати фізичний прояв вже бути в вашому житті, так і це, наприклад, для самотніх людей, коли потрібен мужчина. Тут точно про це, тому що і тут імператор, і тут король пентаклів, тобто я стараюсь, я бігаю, я щось роблю, мене хвилює, мене нервує, от що на серці. Я дуже сильно переживаю відносно якогось мужчини. Що на серці в даній позиції? Ем, дуже хтось сильно переживає відносно якогось мужчини. Щось там чи не виходить, чи якісь проблеми з ним, чи якісь справи треба порішати. Мова йде про це. Тобто, що на серці? Це оце якесь переживання відносно мужчини, і я кипішую, я щось роблю, я там не знаю, може його напрягаю, може себе напрягаю, якісь справи рішаю. Сімерка жезлів – це і то роблю, і то роблю, і щось роблю взагалі, в принципі, хоч мені щось не підходить, чи як він себе веде, чи як я себе веду, неважно, бо я дуже сильно переживаю відносно якогось мужчини. Тут про імператора. Для тих, кого там ніякий мужчина взагалі, в принципі, на серці не лежить, не дуже сильно важно. Ну, для самотніх так само, тобто я можу переживати, чи ну, найду я його собі, не найду, я зациклена на тому, що я дуже хочу якогось там стабільного, що він взяв на себе відповідальність, що імператор, що король пентаклів, це плюс-мінус одне й те саме. Тобто, хочу, щоб він брав на себе відповідальність, щоб він там мені допомагав, щоб він там і, і, і заробляв, і мене любив, і взагалі був там моїм плечем, моєю стіною, отакі всякі різні речі, я його там шукаю, я його хочу знайти. Для тих, в кого партнера нема, може таке бути. І для тих, ну, це одиниці будуть, але будуть, я так думаю, кого хвилює робота. Саме робота, фінансова стабільність, і ви так можете випадати навіть тим королем пентаклів. Тобто вас цікавить, хто може роботу шукає, або на роботі є якісь проблеми. На серці може бути хвилювання за фінансову свою стабільність, ем, іменно в праці, в тому, що я роблю, чим я займаюся, за, за який кошт мені жити. Е, отакі речі можуть турбувати. Я дуже переживаю, ніби стараюсь, ніби бігаю, але все одно тих грошей якось не дуже не дуже не вистачає, або роботи там толкової немає, або вона мені не подобається, або я знайти її не можу. Ну, тобто, якщо це з роботою пов'язане, тут на серці можуть бути дуже сильні переживання іменно на рахунок вашого фінансового стану. Але дев'ятка мечей у нас завжди показує про те, що ми тривожимося, ну, трохи даремно. Навіть не то, що даремно, а Ну, не зовсім даремно, для кожної людини це важливо. Занадто. Це є такі страхи, знаєте, які нас просто затягують в депресняк, бо ми дуже довго циклимося на якихось тих переживаннях. Насправді все можна порішати, все можна налагодити, не є так все дуже сильно ужасно, бо дев'ятка мечей – це про самоїдство. Тобто я не сплю, я себе гризу, я переживаю, але це з голови. Насправді ситуація зовнішня не є настільки ужасна. Можна і роботу знайти, і справи матеріальні наладити, чи там, якщо це про мужчину, теж можна все порішати. Просто це гризе вас зсередини і може привести до поганих результатів, до погіршення, що фінансового, що робочого, що там в стосунках. Бо коли людина сама себе гризе, дуже переживає, вона себе накручує, з мухи робить слона, і потім це відображається знову ж таки на результатах, чи робочих, чи на стосунках. От про це йде мова, те, що вам тут на серці для позиції номер один. Плюс може бути таке, знаєте, ну дійсно, як би воно не було, імператор може показувати як саму країну, масштаб, тобто організацію таку, та, величезну, тобто не тільки роботу, а взагалі як країну. Ну, може, чиїсь чоловіки, сини, діти, ну, батьки, в кого там хто. Зараз можу знаходитися в гарячих точках, всі розуміють, про що ми говоримо, і за це йде переживання, скажімо так, як цю справу порішати, як назад його там вернути, або щоб навпаки він туди не пішов. Можуть бути зараз якісь такі ситуації, і це може бути на серці для тих, хто дивиться цю позицію. Так, наступний варіант. Ну, тут щось про матеріальне. В принципі, я всі колоди настроювала на певну одну особу, та, щоб, ну, не просто робити якесь таке непонятно що. Але кожному, кожному, хто це відео дивиться, не просто так ви на нього зайшли, скажімо так, це підійде. І тут, скорше всього, що тут імператор і пентаклі, та? Що тут, дивіться, пентаклі. Мова йде про щось стабільне. Навіть якщо мова йде про мужчину, тут якась вбитість в мозгах, просто щось не виходить, не виходить. Ну, можете скандалити, можете взагалі не спілкуватися, тобто в кого мова йде про е, якесь особисте життя, ем, то нічого не міняється, все стабільно, як воно є. По четвірці пентаклів нікуди ви не виходите. Ви отак мучитеся і ні туди, і ні сюди, стабільно вбитий стан. І про матеріальне мова, якщо йде в кому на серці оце матеріальне, що, знаєте, нічого не рухається. Тобто я постійно думаю, що мені треба на щось потратити, і я ті копійки рахую, і я е, думаю, чи мені потратити на це, чи потратити на це. Тобто є от певна якась така зона матеріального, ну, це може бути як і дійсна нехватка така, що одні витрати, доходів нема. Е, там так і може бути, що ніби вони ті доходи є, ніби все воно якось стабільно, але я хочу більшого, бо мені треба це купити, це купити, там дитині на навчання, чи ще там щось, а воно просто якби не хватає, і мене це вбиває, і мене постійно це, ну, скажімо, шатає. По двойці пентаклів це такий неоприділений стан, коли ти робиш кілька справ зразу, вибрати конкретного нічого не можеш, і там трошки фізичного там грошей, і там трошки, звітам трошки, звітам, звітам взяла, туди поклала, розумієте? От такі переживання відносно матеріального можуть бути на серці. І це вбиває дуже сильно морально. Там була дев'ятка мечей, тут десятка мечей. Тобто Дуже сильно людина вбита відносно якоїсь стабільності. Якщо на серці все-таки вам якісь відносини, то значить в тих відносинах не дуже сильно файно, не дуже сильно добре, людина переживає, що нічого в кращу сторону не міняється. Для тих, для кого особисте тут не актуальне, то на серці фінансовий, ну, реально якийсь стан в житті. Так, тепер дивимося третю позицію. Ну от, бачите, тут все-таки більше про матеріальне, ну, хоча можуть бути і якісь любовні історії, тому що тут ситуація помінялася, тут є кардинальна зміна, стоп, зупинка, і що в стосунках це може бути зупинка, що вам на серці, і є жевріє якась надія в жінки, та, що все якось буде добре. Ситуація кардинально помінялася, і ви можете дуже за це переживати. Ну, є шанси, нема шансів, скажімо так, в любовному житті, щоб все було добре. Плюс карти все-таки про матеріальне, коли хто працює з Ленорманами. Коса – це про труд фізичний, про працю, і клевер – це про фінансові можливості. Невеликі, але можливості. І тут просто може бути таке, що ситуація з роботою кардинально якось міняється, тобто або цієї роботи нема, або є якісь, ну, я не знаю, проблеми, або навпаки роботи не було, і тут гопа появляється та можливість піти на якусь роботу. І е, на серці просто переживання, буде з цього, не буде з цього щось, є надія в мене, нема надії в мене там на, на цю роботу, на, на ці фінанси, на результати, скажімо так, моїх трудів, тому що по косі завжди йде зміна ситуації. В кого, наприклад, там була робота, може не стати роботи, а в кого там її зовсім не було, по косі може, ну, знайтися робота, розумієте, та? Ну, різні люди дивляться, мушу озвучити різні варіанти. Тобто, що на серці? Тут переміна. Чи в особистому, чи в робочому, чого би це не стосувалося, на серці дуже сильно людина переживає, що ситуація помінялася, і чи є в мене та надія, чи нема в мене тої надії на краще майбутнє, от за це людина переживає. Це те, що на серці. Так, це була позиція номер п'ять. Вибачайте, що так спішу, але я просто боюся, що по часу вдруг не встигну. І знову мені те відео не запишеться. І це для мене буде дуже стресово, якщо воно знов не, не вийде з тим відео, тому намагаюся поскорше це все зробити. Якщо вам зашвидко я говорю, то там в настройках відео є швидкість відтворення, можете зробити там трошки повільніше і слухати в повільнішому темпі. Плюс, ну, дуже сильно розсусолювати не буду, тому що багато людей дивляться, в кожного різна ситуація, варіантів, в принципі, дуже сильно, ну, багато по тих картах. Я так в загальному, щоб ви бачили, як карти можна поєднати і які значення за собою карти, в принципі, несуть. Це для тих, хто вчиться. І так, дивимося тепер наступний момент, що дуже сильно важливий. Бо, знаєте, те, що в людини на серці, ну, люди і так знають, за що вони переживають. Це, ну, чисто так, щоб себе, скажімо так, перевірити, якщо ви картами займаєтеся, наскільки карти добре з вами працюють, чи вони, ну, синхронні з вами, чи ні.
Чи покажуть вони дійсно правду, за що ви там переживаєте, ви так себе можете перепровірити. А от наступна позиція, там, де потреби людини, що їй потрібно, без чого вона не може обійтися, отут ви себе навіть толком не перепровірите, тому що ви можете думати про одне, що вам потрібно, але насправді підсвідомість вас тягне до зовсім інших речей, і всі ваші вчинки, ну, приділяються, скажімо так, цією програмою, але ви можете цього не усвідомлювати. І зараз ми наверх будемо витягувати те, що ці внутрішні програми, без чого людина не може обійтися. Інколи це добре, інколи це зле. Будемо зараз бачити. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант Ленормани. Без чого прям ніяк. Тобто це звички, привички, залежності, або, ну, дійсно така сильна потреба через зовнішні обставини. Ну, по-різному воно буде. І так, перший варіант. Тут є, так, це карта уміряності, це колода Таро Откровений. Тут є пряма та якби і перевернута картинка. Так, це є стриманість, вірна міра, ну там хто як її називає по-різному. Тройка чаш, колода дев'ятої луни, і тут тільки молодші аркани. Я десь говорила на початку відео, певно, як я буду дивитися. Тут є старший аркан, а тут тільки молодші. Тройка чаш, дев'ятка жезлів і сімерка чаш. Дивіться, що я вам скажу. Всі карти взагалі говорять про алкоголь. Ну, для когось, може, це не алкоголь, то, не знаю, розваги якісь. Е, може, там, таблетки, може, в когось, ну, там, проблеми з психікою. Ну, може бути і таке різне. Або проблеми десь там зі здоров'ям, з чимось іншим, там, ну, з якимось органом, але воно впливає, ну, все одно на, на мозок, припустимо, ну, є такі медикаменти, та? Тут про це, про розслабленість і про якісь такі безвідповідальність. Отут всі карти про це. Тобто це потреба, без чого людина не може обійтись, це от без оцього затягування. По-перше, стриманість. В побутовому звичайному рівні вона може показувати оце наливання в стакан, тобто, ну, вживання якихось рідин, алкоголю, чогось такого. Ну, дієти ще якісь. Може хтось там, ну, на дієтах сидить. Таке може показувати. А в такому атмосферному взагалі смислі це є затягування. Тобто я собі гармонізую там себе і затягується час, відповідно, в якихось таких матеріальних, побутових, звичайних речах. Тобто тут є затягування. Людина потребує просто відтягування якоїсь ситуації, не хоче щось вирішувати, не має на це сил, чи не має на це бажання, чи не має на це нервів. Ну, неважно, про що йде мова. І це потреба така, щось затягнути, щось відтягнути. Це, ну, не дуже сильно добре, тому що, як показує практика, досвід і взагалі як працює психологія, як щось дуже сильно не хочеш, тебе мучиш, ти відтягуєш, просто треба зробити і забути, як би це не було. Стане набагато легше, Отак. Плюс тут момент все-таки про це вживання. Ну, дивіться, добре, зараз вернемося про... Я не хочу, ну, щось рішати, та? Я затягую час. Дійсно, тут людина по дев'ятці жезлів тікає. По дев'ятці жезлів це не, не я там захищаюся, стараюся, розумієте? Це про... Ем, я стою, я вижидаю, бо я є вимотана тими проблемами, і я не хочу вже нічого рішати, я просто стою і чекаю, що воно там буде далі. І, скажімо так, нічого доброго не чекаю. Точно думаю, що будуть ще якісь проблеми, нічого доброго не буде, і взагалі тікаю від того всього. Отут про цю втечу. Тобто, якщо ви щось відтягуєте, оце є ваш психологічний настрой, ваша та якби потреба, щось відтягнути, тому що вам тяжко, важко, ви не хочете цим займатися, воно вас вимотало, надоїло, але вирішити того якось не можете чи не хочете, ну не знаю, з чим це пов'язано. І тут людина просто тікає от в свій якийсь світ. Ну, може, ви й не вживаєте нічого. Але це, знаєте, от я тікаю в розгул, але цей розгул може бути і на самоті, щоб ви розуміли. Люди можуть собі там вдома сидіти, я не знаю, хто медитувати, хто бухати, хто там що. Але, типу, я тікаю, якісь свої ілюзії, фантазії, можна займатися взагалі чимось лівим. Тобто, ну, припустимо, треба по роботі щось порішати, а я там, не знаю, хобі займаюся. Розумієте? От такі речі. Тобто це і це ілюзорність, це і тройка чаш, і сімерка чаш. Це в людини нема зовсім ніякої відповідальності. Це я хочу, щоб мені було добре, щоб мені було кайфово. Тому що зовнішні проблеми, матеріальні якісь речі мене задовбали, мені надоїло, я більше не маю сил, я того рішати не хочу, навіть не знаю як, і от всяке таке різне. Отут про це, тут потреба людини в розслабленості. Тобто, дивіться, знову ж таки, може бути і хороший момент, що дійсно, насправді, може ви занадто зациклилися на якихось проблемах, і вам просто треба відпочити, віддихнути. Але для тих, хто, скажімо так, відпочиває, віддихає вже дуже сильно довгий період часу, то просто це оця ваша психологічна потребність, яка тягне вас донизу. Ну, ну, задумайтеся про це. Отут про це йде мова, про ваш, вашу потребу у відпочинку. Але потреба у відпочинку може бути хорошого формату, тобто, ну дійсно, ну день, ну два, ну там скількись треба відпочити, бо ви є вимотані. Але є і негативна сторона, коли ви занадто багато віддихаєте, багато спите, п'єте, там, не знаю, фільми оглядаєте, щось там в'яжете, ну хто його там знає, хто чим займається. Але це занадто довго тягнеться, і ви просто відтягуєте в часі вирішення якихось проблем, а це тягне за собою сніжний ком, накопичення нових проблем. Тому візьміть себе просто в руки і порішайте, і забудете, і тоді вже будете собі віддихати. Так, то був перший варіант. Дивимося другий варіант. Що тут? О, ну тут воно так само, бачите, в голові треба щось рішати, треба думати, треба говорити. Туз мечей, тут про рішення, про зацикленість в голові. І це задовбало. От дивіться, знову ж таки, все-таки, як би воно не було, по центральній карті най... ну, добре мені працювати, і бачу, що карти так працюють. Людина займається собою, своїми домашніми справами. Чи це діти, батьки, чи просто собою, чи там квартиру прибираю, ну, неважно, але особа зайнята ну, З собою, як би зовнішністю, та, там, своїми справами, так і, ну, домашнім якимось побутом. Тобто з собою в будь-якому випадку. І це зв'язано з побутом. Тому що оце от рішалова, ото от все, що треба подумати, рішити, вирішити, воно задовбало. Вісім чаш – це про не можу більше думати, не хочу думати. І оця потребність, скажімо так, у відпочинку, так як було в першій позиції, то тут оцей відпочинок через домашні справи. Тобто ваша потреба зайнятися дітьми, батьками, своєю красотою, до, домом, ну, чимось от таким. Це потребність. Тому що оце думати, щось рішати, от просто не хочу і просто не можу. Так, як і в першій позиції, і кому, ну, хто вибрав другу, першу не дивився, перемотайте і подивіться першу. Ідентична інформація. Тобто тут не хочеться нічого рішати, я займаюся своїми ділами, е, е, собою, там, дітьми, батьками і всяким таким різним, бо все задовбало, рішати не хочеться. Але ви можете просто дійсно відпочити по цій карті, бо це є ваша потреба – відпочити. Але якщо ви, ну, відпочити день, два, ну, може, тиждень комусь треба, не знаю. Але з іншого боку, якщо це від, віддихання вже затягнулося, що ви, здається, вроді, ні, ну там мені треба і домом займатися, і там дітьми, і батьками, ну, це є таке, знаєте, самооправдання. Ви можете себе оправдувати, що я займаюся домашніми справами, тому що, ну, там, мушу займатися, в мене обов'язки є. Але це не через те, що ви дійсно там дуже сильно турбуєтесь про сім'ю. Це про те, чи про свій дім, це про те, що ви не хочете рішати якихось справ, вас це задовбало. І якщо дуже довгий час ви дійсно не хочете нічого рішати, і ви там, типу, відпочиваєте чи сім'єю займаєтеся, просто перестаньте. Вам треба вирішити якісь питання, вияснити для себе. Або принаймні тоді переключіться, але переключіться не у відпочинок, а у вирішення, ну, якихось питань, прийняття рішень, якоїсь активності, бо тут про пасивність. Людині потрібна пасивність. Але якщо вона задовго, дуже довгий час ця пасивність, це зле. Так, дивимося потреби для тих, хто вибрав. О, розібратися. Тут про е, розборки, скажімо так, про наведення порядку. Що вам дуже сильно потрібно? Щоб було все по полочках. Тут потребність в розборках. Мітла означає, що є безпорядок, є якась, ну не знаю, може бути грязно вдома, розумієте, а може бути непонятно в відносинах, може бути там е, на роботі якась м, неприємна ситуація. Неважно, про яку сферу йде мова. Скорше всього, тут, в принципі, про зв'язок, про особисте, бо аїсти говорять про гніздо домашнє. Навіть якщо ви з кимось зустрічаєтеся, аїсти показують, що один до одного в гості ходите, розумієте? Тобто тут про таке, про, про відносини, про сімейність. Кольцо так само про зв'язок, який дуже сильно довго. Ну, як дуже сильно довго? Ні, для когось може бути і пару місяців, і це вже довго. Мається на увазі, що тут про обов'язки сімейного характеру або в стосунках, і треба розібратися. Може бути для когось актуально і робота, що є якісь домовленості, або я хочу домовленості, я шукаю нову роботу, або там на роботі, не знаю, договори якісь підписую, передпідписую, бо, ну, це на моїй зарплаті, скажімо так, відображається. Тут якісь от переміни, ну, але як переміни, розумієте, аїсти дуже часто показують дороги туди-назад, з дому на роботу, чи там з одного дому в інший дім, розумієте, отакі.
Перельоти туди-назад, бо аїсти, ну, лелеки, вони повертаються. Тобто це кудись піти і назад вернутися, розумієте, так? Багато хто каже, що аїсти – це карта там перельоту інших країн, там звиття гнізда в іншому десь якомусь місці. Ну, не зовсім так воно відіграється в моїх розкладах, тому що це поїхав і вернувся. Це туди і назад. І тут кольцо, тобто, ну, по колу, по кругу і з кимось, якщо це про особисті стосунки йдеться мова, кожен для себе виділить, що йому важливо, чи це про роботу, про якісь домовленості, по колу, треба щось міняти, треба про щось домовлятися. Є просто якийсь безпорядок. Потреба в чому? Навести порядок. Якщо ви, ну, скажімо так, не наводите ніде порядку, то у вас життя може котитися вниз. Тобто тут карти ще показують, в чому є ваша потреба, яку ви можете не усвідомлювати, і погана, і добра. Тобто, якщо ви постійно нервуєте, наводите порядок, там дістаєте чоловіка, хлопця чи там кого, чи на роботі, бо ви хочете навести порядок, хочете щось зрозуміти, а воно не виходить, і постійні такі от нерви, то ця потреба в тих нервах, вам треба трохи збавити обороти, успокоїтись, переключитися, не знаю, ну там, в кожного свої якісь методи. Якщо це, скажімо так, немає місця в вашому житті, немає тих нервів, розборок, наведення порядку, то тоді карти вам говорять, що потреба ваша, може ви просто її не усвідомлюєте, навести порядок. Це може бути як вдома, в гнізді своєму, бо аїсти часто показують як дім, як гніздо. Та? Тобто наведіть порядок вдома, це є ваш обов'язок по кольцу. Якщо не про дім, то наведіть там, ну, порядок на роботі з домовленостями чи в особистому житті, якщо щось не, не так, наведіть просто цей порядок. Бо мітла – це про, якраз про це, про наведення порядку. Це є ваша потреба. Або ви перегибаєте, і це є погано, скажімо так, постійне наведення того порядку, або це вам та якби порада, ваша потреба в тому, коли ви наведете порядок там, тоді все в житті, ну, скажімо так, покращиться. Надіюсь, ви зрозуміли, до чого я вела і про що я говорила. І це буде вам хоч якось трохи в користь, в поміч для тих, хто гадає, а для тих, хто вчиться. Ну, теж думаю, що ви зрозуміли, як, які значення карт, скажімо так, є, і як між собою їх можна докупи в один, ну, в одне, не в одне речення, в одну історію, в, в розказ, в, поєднати, ну, скажімо так. Всіх вам благ, всього найкращого. Буду закінчувати, щоб те відео збереглося. Маю дуже величезну надію на це. Буду чекати нових зустрічей з вами. Ви мене надихаєте, ви мені потрібні. Ну, це моя така теж, до речі, потребність в тому, щоб бути на зв'язку з вами. Воно не так часто виходить, як би хотілося, але я завжди цього чекаю. Тому до нових зустрічей, будемо розвиватись далі.